Чопський та Мукачівський прикордонні загони запрошують на військову службу за контрактом. Про порядок проходження служби розповіли сьогодні під час брифінгу і зазначили, що аби долучитися до лав прикордонників, необхідно пройти кілька етапів.
Перше – це інформаційна бесіда. Представники відділу рекрутингу або відділу комплектування прикордонного загону з вами поспілкуються, перевірять ваші документи, перевіряється достовірність всіх документів, після чого кандидат проходить професійно-психологічний відбір зі штатним психологом Державної прикордонної служби України. Це перший і основний етап. Другий етап – це перевірка підрозділами внутрішньої та власної безпеки на предмет виявлення особи якихось кримінальних правопорушень в минулому або таких значних адміністративних правопорушень. І третій етап – це проходження військово-лікарської комісії, яка відбувається в наших відомчих військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби України. Після цього відбувається перевірка фізичної підготовки, і кандидат на військову службу за контрактом підписує контракт з командиром військової частини.
Тим, хто приєднається до служби за контрактом, пропонують широкий спектр посад – від прикордонника, який несе службу безпосередньо на кордоні, до фахівців вузького профілю.
Відповідно, якщо людина працювала водієм, ми запропонуємо посаду водія. Якщо мала цивільну спеціальність кухаря, підберемо посаду кухаря. Якщо має медичну освіту, запропонуємо вакантну посаду фельдшера. Якщо людина має досвід роботи в сфері IT-технології, запропонуємо посаду фахівця зв'язку. Якщо людина має досвід роботи, відповідний рівень освіти психолога, у нас є вакантні посади і у цьому напрямку. Ми звертаємо увагу на освіту, стан здоров'я та життєвий досвід кандидатів.
У Державній прикордонній службі обіцяють гідне щомісячне грошове забезпечення, повний соціальний пакет та безкоштовне медичне обслуговування. На службу приймають громадян віком від 18 до 60 років. Терміни підписання контракту залежать від віку та спеціальності.
У нас особи, які приймаються на військову службу з 18 до 60 років, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, можуть підписувати контракти. Перший в основному на 3 роки у нас люди підписують. Також є вид такий контракту до закінчення воєнного стану. А особи, які мають вік від 18 до 25 років, вони в обов'язковому порядку підписують контракт на рік З правом на звільнення, і після цього ще й відстрочку мають від призову на військову службу ще на рік. Контракт на рік ще підписують особи, які приймаються на посади медиків і психологічні спеціальності.
З питань прийому, а також для з'ясування додаткової інформації щодо проходження військової служби, запрошують звертатися до відділу комплектування у Чопі та Мукачеві.